Представляємо вам оригінальний пристрій для готування пиріжків PieMaker. Це справжня новинка від нідерландської торгової марки TriStar. Такого ви ще не бачили. Всього за 7 хвилин PieMaker приготує два великих пиріжки. Ідеальні, рум'яні та дуже апетитні. Ви можете обирати будь-які начинки – м'ясні, рибні, з яйцем, з зеленою цибулею, з картоплею, з овочами, з грибами, солодкі, з персиками, з вишнями, з яблуками, з сиром та й взагалі з чим забажаєте. Експериментуйте з начинками, поєднуйте продукти, фантазуйте та насолоджуйтесь вишуканим смаком. Тепер ви можете легко і швидко приготувати гори ідеальних пиріжків. Як спекти таку красу? Дуже просто. Берете будь-яке тісто – листкове, пісочне, дріжджове, бісквітне, вирізаєте у ньому спеціальною формою, яка йде у комплекті, два кола, більше та менше. Більше кладете на дно PieMaker. Далі в отриману корзинку викладаєте начинку і накриваєте все це меншим колом тіста. Тепер через 7-10 хвилин ваші пиріжки будуть готові. Вмикайте PieMaker, можна готувати. Готувати пиріжки в PieMaker – одне задоволення. Навіть якщо ви ніколи раніше не пекли, ви з легкістю впораєтесь разом з PieMaker, адже PieMaker сам контролює температуру. PieMaker має якісне антипригарне покриття. Потужний нагрівальний елемент розташований всередині верхньої і нижньої панелі PieMaker, тому ваші пиріжки будуть високі, рум'яні, рівномірно запечені і дуже смачні. Час минув, відкриваємо PieMaker, ваші пиріжки готові, ідеально пропечені з усіх сторін, ювелірно правильної форми. Лише подивіться, як легко вони виймаються, а які апетитні вони всередині. Ви можете контролювати ступінь пропеченості, збільшуючи або зменшуючи час випікання від 7 до 12 хвилин. PieMaker дозволить втілювати всі ваші художні фантазії. Ви легко можете експериментувати з декором, вкривати начинку сіточкою з тіста, серцями, зірочками, квіточками. Здивуйте ваших гостей. В PieMaker ви легко можете запікати різноманітне тісто. Для м'ясних пиріжків чудово підійде листкове і дріжджове тісто. Це пиріжки з куркою, з беконом, з рибою, з сиром, з яйцем і цибулею. Ви також можете приготувати глибоку піцу, закриту або ж відкриту. Насолоджуйтесь, адже смачного багато не буває. Для любителів солодкого експериментуйте із задоволенням. Закриті або відкриті пиріжки, наприклад, з сиром та вишнею, з фруктами та кремом, або ж відкриті з ягодами, або навіть кекси. Такі тістечка стануть справжньою окрасою вашого святкового столу. Сміливо фантазуйте! І це ще не все. В PieMaker ви з легкістю запечете корзинки не лише для солодкого. В них ви зможете подавати також холодні закуски, салати, рибу та все, що вам так подобається. Одного пиріжка достатньо, щоб втамувати голод дорослої людини. Вони дуже ситні, а начинки вміщається так багато. Такі пиріжки можна давати дітям до школи або чоловікові на роботу. Вони прекрасно тримають форму, ситні та дуже апетитні. PieMaker – чудовий пристрій від нідерландської торгової марки TriStar, що суттєво урізноманітнить ваше домашнє меню.
Телефонуйте за безкоштовним номером телефону, який ви бачите на екрані, та замовляйте PieMaker просто зараз. З PieMaker ви зможете створювати різноманітні пиріжки, які задовольнять найвибагливіший смак, легко та швидко. Всього за 7 хвилин ви зможете приготувати аж два ідеальних пиріжка. PieMaker має якісне антипригарне покриття, потужний нагрівальний елемент розташований всередині верхньої та нижньої панелі PieMaker. Тому ваші пиріжки високі, рум'яні та рівномірно запечені. В комплекті з PieMaker ви знайдете спеціальну форму, що вирізає ідеальні кола для ваших пиріжків. PieMaker – це пристрій, з яким ви щодня зможете робити свято для своїх близьких. Замовляйте PieMaker, не зволікаючи, просто зараз. Телефонуйте за безкоштовним номером телефону, який ви бачите на екрані, та готуйте із задоволенням.